Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks. Вкладка "Елементи" і на розгляді саме команда вкладки "Елементи" "Простий отвір". Саме команда "Простий отвір" слуговує для пришвидшення роботи в проєктних роботах. Простий отвір використовується для створення отвору в деталях за допомогою одноіменної команди. Отже, у моделі можна створити елементи різних типів отвори. Можна розмістити отвори та вказати глибину на плоскій грані. Можна вказати його розташування, задавши розміри пізніше, використовуючи дану команду. Отвори краще створити ближче до кінця процесу проектування. Це допоможе уникнути випадкового додавання матеріалу в існуючий отвір. Крім того, при створенні просторового отвору, який не потребує додаткових матеріалів, можна використовувати команду "Простий отвір", про що йде мова в даному відео. Створення простого отвору. Отже, відкриємо деталь. Файл "Новий деталь" створимо за допомогою <clears throat> одноіменної команди головного меню у верхній частині, або ж натискаючи кнопки комбінацію кнопок Ctrl-N. Далі виберемо базову площину і створимо на ній простеньке геометричне тіло, тверде тіло. Використаємо вкладку "Ескіз", зайдемо в прямокутник побудову, виберемо метод побудови прямокутник із центру. Бачимо, що тип з центру. Наводимо курсор на нульову точку Origin, натискаємо, зробивши взаємоприв'язку, і задаємо другий кут. Ставимо його. Відразу візьмемо команду "Розмір" і задамо значення. До прикладу, 100 мм. Є. Вийдемо із режиму розміру, натискаючи на клавішу Escape на клавіатурі. Задамо значення взаємозв'язку, вибираємо, наводжу курсор на лінію, натискаю лівою кнопку миші, затискую Ctrl на клавіатурі і вибираю другу лінію. Даю їм взаємозв'язок рівність. Таким чином, в мене дві лінії стали однакової довжини 100 мм. Бачимо, що ескіз повністю визначений, він зафарбувався чорним кольором. Далі візьмемо вкладку "Елементи", розкриємо, зайдемо в команду "Витягнути бобишку" або ж натиснувши G на клавіатурі.
Заходимо в команду і задаємо значення 100 мм. Зробимо куб. Жовтеньким підсвітилася нам величина, на яку буде витягнутий даний профіль, даний ескіз. Закриваємо команду зі збереженням. Є. Добре, тепер візьмемо нашу команду простий отвір. Як її витягнути на вкладочку Command Manager, вкладки Елементи. Вона в мене зараз витягнута, покажу, як це зробити. Наводжу курсор на зону Command Manager, натискаю праву кнопку миші, викликаю контекстне меню і опускаюся вниз на налаштування. Викликаю панельку лівої кнопки миші налаштування, заходжу в команди, опускаюсь вниз, вибираю вкладочку Елементи. Тут згруповані всі команди даної вкладочки і вибираю команду Прості отвори. Затискаю лівою кнопкою миші, утримую і переношу команду в Command Manager вкладки Елемент. Якщо ж вона не потрібна, затискаю правою лівою кнопкою миші і виношу її на робоче поле. Бачимо, що вона видаляється. Або натискаю правою кнопку миші, контекстне меню вибираю Видалити. Повторимо. Затискаю ліву кнопку миші, переношу і встановлюю, відпускаючи, навівши курсор вкладочку Command Manager, відпускаю ліву кнопку миші. Команда установлюється у нас в дане віконечко. Закриваю налаштування і бачимо, що в мене команда саме в даній строці є. І також ми можемо її, викликавши вкладочку, зайшовши вверху в головне меню Вставка, Елементи і команда Прості отвори. Викликаємо команду із Command Manager. Наводжу курсор і викликаю її лівою кнопкою миші. З'являється назва отвір і повідомлення: виберіть точку на площині грані. Вибираємо поки довільному місці, зробимо, давайте зверху. От на даній площині вибираю і натискаю поки приблизно всередину, де мені буде потрібно спозиціонувати даний отвір. В вкладці Property Manager з'являється безпосередньо вже моя команда отвору. Бачимо, що команда розбита на блоки, вкладочка Property Manager відкривається саме властивості даної команди. Блоки між собою розділені сиренькими горизонтальними лініями. Перший блок – це назва команди, зелена галочка, закрити команду зі збереженням.
І червоний хрестик закритий команду без збереження, як відмінити. Також є знак питання справка, котрий ми можемо викликати нашу команду і почитати безпосередньо її, як її використовувати. Ось дана команда. Закриваємо дану справочку. Нижній блок від. Я можу тут налаштувати дану команду. З якої площини, вибравши площину попередню на даній грані моєї твердотільної деталі, я можу також зробити певні маніпуляції, вибравши другу поверхню, вершину або змістити. Команда аналогічна до вкладочці елементів, такі як витягнути бабушку або витягнути виріз. Познайомтесь з нею, не буду тут акцентувати увагу на даному напрямку. Також є види напрямку. Можемо задати це ж саме наскрізь до наступної, до поверхні, до вершини, до поверхні і на задану відстань від поверхні. Далі йде налаштування безпосередньо. Перше значення — це глибина вирізання даного отвору. До прикладу, візьмемо 50 мм і задамо діаметр також 50 мм. Жовтеньким нам показує діаметр, який ми збільшили. Відразу відобразився на даній площині, створився ескіз з діаметром 50, ескіз у вигляді елемента колу. І в діаметр задалось йому 50 мм. І бачимо, жовтеньким підсвітлюється в нас величина вирізаної частини, котра буде вирізатися в даному тілі. А також ми можемо задати, до прикладу, конусність. Конусність 10 градусів також можемо змінити або ввести вручну із клавіатури, до прикладу, 5 градусів. Можемо поставити галочку і змінити напрямок даного схилення. Відключимо, натискаючи на піктограмку <clears throat> конусність, і скажемо, що в нас все влаштовує, і нажмемо ОК. Бачимо, що створився отвір з первинним позиціонуванням. Далі ми можемо його відкоригувати. Як можемо його відкоригувати? Ескіз саме розміщення даного отвору. Наводимо курсор на робочому полі, викликаємо контекстне меню правою кнопкою миші і вибираємо команду спливаючого віконця «Редагувати ескіз». Викликали так, і далі ми можемо безпосередньо даний ескіз відредагувати. В своїй проєктній праці моделювання використовую саме тезу, що взаємозв'язки первинні, чим розміри. Що маю на увазі? До прикладу, я задаю положення даного отвору не за допомогою розмірів в даному тілі, а за допомогою взаємозв'язків та допоміжних побудов. До прикладу, виберу осьову лінію, заходимо в вкладочку Ескіз, вибираю осьову лінію, ой, дай мені, осьова лінія, і прив'язуюсь до центра кола і до середини протилежної грані, кромочки. Також додаю значення вертикальності взаємозв'язок. Бачимо, що взаємозв'язок лінія потемніла, вона визначена. І знов таки повторюю команду, беру осьову і даю прив'язочку до центра кола і до. Ой, що так, поверну назад. Так, дюк. І здаю взаємоприв'язочку до середини протилежної грані. Є. Виходжу з побудови лінії осьової, наводжу курсор на мою осьову і викликаю контекстне меню правою кнопкою миші і даю взаємозв'язок горизонтальність. Таким чином, я спозиціонував мій отвір чітко по центру даного тіла, посередині граней. Таким чином, який розмір би не змінював даному попередньому тілу, мій отвір завжди буде спозиціонований по центру. Редагувати саму команду можна або ескіз, можна також із дерева побудови. Наводжу курсор на мій елемент, викликаю або нажимаю ліву кнопку миші, одразу спливає віконечко, або праву кнопку миші, також спливає віконечко з контекстним меню, де я можу вибрати команду "Редагувати визначення". Викликаю його лівою кнопкою миші і бачу, що мої значення я можу поміняти, до прикладу, наскрізь отвір зробити наскрізь, і також можу поміняти тут значення на 54 мм. Є. Все поміняли. Так працює дана команда отвору. Чому вона саме слуговує для пришвидшення? Пришвидшення, давайте це саме зробимо за допомогою команди витягнути виріз. Вибираємо одне з тіл, замічаємо, скільки команд нам потрібно дій, вибираємо грань, викликаємо контекстне меню і створюємо новий ескіз в площині. Потім заходимо в вкладочки "Ескіз", вибираємо коло, ставимо його, також можемо спозиціонувати його по центру. І працюємо далі з ескізом. В принципі, можемо задати йому розмір 50 мм і спозиціонувати його відносно наших кромок. Давайте нащупаємо середню точку, вибираємо середню точку, затискую Ctrl, вибираю центр кола і даю йому вертикальність, як взаємоприв'язку. Знов таки вибираю центр кола і вибираю, до прикладу, точку на протилежній стороні, так, натискаючи Ctrl.
І ставлю взаємозв'язок горизонтальність. Бачимо, що ми зробили ту ж саму дію, як з осьовими, так і взаємозв'язками зробили. Далі, не входячи з ескізу, заходжу в вкладочку "Елементи", витягнути виріз. І що я роблю? Також задаю значення наскрізь. Ось. Є. Зробили ту саму дію, але за допомогою команди "витягнути бобишку". Команда отвір, простий отвір дає трошечки пришвидшений результат, пришвидшену дію в проєктуванні, тому вона саме слуговує для пришвидшення дії в отворі. Вона згрупована і більш автоматично налаштована. Тим самим дає можливість швидше працювати в просторі, в параметричному просторі SolidWorks. На цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал.